Це за блюдо у нас, Галка? Ти що приготовила таке? Га? Корейське щось?
Якась гіоза.
Гіоза?
Да.
А що це таке гіоза?
А це пельмені пожарені.
Ну, це вареники, я б сказав, що це пожарено.
Ну, це якісь пельмені, коротше, в кисло-солодкому соусі.
І як тобі?
Пойдет.
З куркою?
Угу.
Да?
Угу.
Прикольно.
Вкусненько.
Ну, вареники жарені я, мама в дитинстві часто робила. І ми ж теж піджарюємо.
Ні, то це вони сирі жаряться в фритюрі. Не в тоненьке тісто.
А-а-а. Ну, ти де де знайшла такий рецепт?
Та, Саш, це секрет сім'ї передається, не можу розказати.
Та ти що? Ну, можемо поділитися в коментарях, в принципі, цим рецептом.
Да.
Хоча, може, да.
Можу. Бо це тайна.
Угу. Ми ж іконами займаємося, ексклюзивними подарунками, кому потрібно, звертайтеся.